О. Зараз подивимося. М, Наживо. Пу-пу-пум. О, так. Треба тільки перевірити, як у мене звучить тут е, звук, відповідно для цього. Ох, капець. Е... Чекайте, то що таке, йоме? Ну. І мені цікаво, чого видно тільки вкладинку, хоча, до речі, воно так не мало бути. Ем... Так. Капець. Change. Ем... Ну, ми сьогодні одну ту саму фотку виберемо, я думаю, буде нормально взагалі цілком цей. Ем... <laughs> Е, так. Тепер я хочу зрозуміти, що в мене з, з стрімом не так, тому що воно якось дивно. Капець, стоп. Е, Select, ну. Е, так. Е, то що за прикол? А якщо я зараз вийду? Типу звідси. Е, нем-нем. Чекайте, то щось не то. Так. А воно би якось мало б бути інакше, просто що цікаво. Але як? О, чекайте, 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 чекайте. Е... Але капець, воно. Я зараз спробую ще раз перемкнути, тому що мені щось здається, що щось не так з цим. З програмою зараз. Оф.
М, Треба спробувати ще раз, бо це щось незрозуміло що. М, Чекайте. Секунду. Так, так. Я вернувся. А, мені цікаво, що це за штука з стрімом, що він якось не цей. ем, Капець, він досі показує не те ж саме. А... Чи то вже не той? Секундочку, то що за прикол? А... А. По-моєму, я його видав. Так, е, то що за прикол? Мені треба. Е, так. Тепер має ніби бути все видно. Якщо я зробив все так, як воно би мало бути. Ем... Момент. Ага, воно працює, я поняв. Е, коротше, зараз зробимо діло.
Та я зрозумів, що розширення треба поставити нормально. О, десь так, я так думаю. Ну, ніби нормально. І все. О, капець, як воно довго грузить, це просто взагалі не ви... О, файно є. Е, може, навіть трішки засильно збільшив, я не знаю. Е, коротше, цей. Вимикаємо звук. Ага, да, я походу трошки за сильно розширив.